Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. В цьому відео я вирішив розібрати ще одну партію другого туру Всесвітньої шахової олімпіади з матчу чоловічої збірної України проти збірної Уругваю. Це поєдинок, який відбувся на третій дошці. Білими грав славетний український гросмейстер, екс-чемпіон світу за версією ФІДЕ Руслан Пономарьов, а його суперником був ще досить молодий майстер ФІДЕ з Уругваю Факундо Васкес. Цю партію я вирішив розібрати, тому що в ній є дуже суттєвий навчальний елемент. Водночас вона є дуже типовою для міцного позиційного стилю Руслана Пономарьова. Отже, Е чотири зіграв українець, С п'ять, сицилійський захист, кінь Ф три, Е шість. Звісно, основним ходом тут є Д чотири, але Руслан Олегович вирішив зіграти С три. Ось така варіація системи Алапіна. Це досить непоганий варіант проти сицилійського захисту, якщо ви тяжієте до спокійної позиційної гри. Кінь Ф шість грають чорні, Е п'ять, далі слон С чотири, Д шість, Д чотири, кінь С шість, два нуль. В цій позиції чорні досить часто спочатку міняються на Д чотири, а потім грають слон Е сім. Але Факундо Васкес відразу грає слон Е сім, і Руслан Пономарьов міняється на Д п'ять. Після Е Д забирає на Д шість, слон Д шість, тура Е один шах. Тут чорним слід було задуматись над ходом слон Е шість. Так, після очевидного кінь Ж п'ять, ферзь Д сім в таборі чорних утворюється слабкий пішак Е шість, але можна одержати контргру завдяки напіввідкритій вертикалі F. Проте уругвайський майстер вирішив зіграти кінь Е сім, і після розміну на С п'ять у білих з'явився чіткий позиційний орієнтир. Це ізольований пішак Д п'ять, навколо якого Руслан Пономарьов і будує всю свою подальшу гру. Українець розуміє, що за такої пішакової структури йому вкрай потрібно розміняти чорнопольних слонів. Це дасть йому можливість міцно заволодіти блокадним полем Д чотири. Тому Пономарьов грає слон Е три, але чорні відмовляються від розміну і ставлять слона на Д шість. Проте білим це не заважає. Слон Ф чотири грає Пономарьов. Виявляється, що у випадку взяття буде подвійний удар ферзя чотири. Далі ферзь б'є Ф чотири і білі досягають свого. В таборі чорних залишився ізольований пішак Д п'ять, а контроль над чорними полями переходить до рук білих. Слід зазначити, що раніше ця позиція вже зустрічалася. Слон Ф чотири не є якимось откровенням Руслана Пономарьова. В партії дві тисячі п'ятого року, зіграної між двома досить кваліфікованими шахістами, чорні вирішили знову уникнути розміну чорнопольних слонів і зіграли слон С п'ять. Але це їм не допомогло. Білі пішли кінь Б Д два, Далі після рокіровки кінь бе три і знову ж таки слон е три. Але чорні відмовляються. Та слон став на це п'ять, і після тура е вісім білі просто виграли пішака. Розмінялися двічі на е сім, забрали на де п'ять і врешті-решт замучили суперника в ендшпілі. Але в нашому поєдинку Факундо Васкес вирішив все ж таки зробити рокіровку відразу. Пономарьов просто міняється на де шість і розвиває коня на де два. Починаючи з цього моменту, білі отримали хоча і невелику, але дуже стійку позиційну перевагу. Ізольований пішак де п'ять поки що не є серйозною слабкістю, але все до того йде. Дуже важливо зараз білим залишити на дошці білопольного слона суперника, який потенційно є поганим слоном. Зважаючи на це, уругвайському шахісту тут треба було якнайшвидше зіграти слон же чотири, щоб у найбільш зручний момент просто розміняти свого слона на білого коня. Але не дуже досвідчений суперник Пономарьова зробив стандартний хід тура де вісім, і українець відразу поставив коня на де чотири. Тепер чорні не можуть розміняти свого слона на одного з коней білих. Кінь же шість грають чорні, кінь еф один, слон де сім, кінь е три, тура е вісім, ферзь бе три, нападаючи на пішака. І тут Васкес зробив хід слон це шість. Тепер чорний слон надовго перетворився на великого пішака. Тура а де один грає Пономарьов, кінь еф чотири, ферзь це два, тура де вісім і же три, проганяючи коня. Той дає шах, відходить на же п'ять, ще один удар, аш чотири. Тут можна було відразу зіграти кінь е шість, пропонуючи розмін коней, але Факундо поставив коня на е чотири. Білі грають кінь еф п'ять, проганяючи ферзя, еф три, і знову коню чорних треба відходити, ферзь де два, кінь е шість і тура е три. Звісно, Пономарьов не проти розміну коней, але лише на полі де чотири. Що й відбулося? Забирає білого коня Васкес, далі кінь де чотири, розмін на е три, тура е вісім, і тут Руслан Пономарьов робить точний хід ферзь же п'ять. Українець чудово розуміє, що з кожним розміном важкої фігури перевага білого коня над поганим чорним слоном зростає. Чорні вирішили перейти до ендшпілю, побили на же п'ять. Зараз білі загрожують ходом кінь еф п'ять, тому же шість зіграв Васкес, тура аш один. Чорні грають тура е п'ять, але еф чотири. Гра білих дуже проста і технічна. Якраз такого типу позиції Руслан Пономарьов дуже полюбляє. Після тура е три він грає король еф два, проганяючи туру на де три, але тура е один, шах, тура е два. Абсолютно зрозуміло, що легкофігурне закінчення після розміну тур є програним для чорних. Класична ситуація, дуже хороший блокадний кінь де чотири проти дуже поганого чорного слона.
До того ж, майже всі чорні пішаки стоять на білих полях, і за таких умов чорні поля переходять під контроль білих фігур і пішаків. Виграш білих тут лише справа часу. Тому, розуміючи, що контргру можна створити лише за наявності тур, Факундо відійшов на де один, але білі грають же чотири, плануючи хід еф п'ять. Чорні грають король еф вісім, захищаючи поле е сім, але еф п'ять. Українець готовий зіграти еф шість, поставити туру на е сім і створити вже матові загрози чорному королю. Тому чорні міняються на еф п'ять і грають аш шість, досягаючи розміну свого слабкого ізольованого пішака. Однак після взяття тура аш один білі різко активізують свого короля. Король же три, забираємо, король еф чотири, тура аш один, і тут білі могли відразу поставити пішака на еф шість. Після шаху відійти королем на е п'ять, у білих дуже багато позиційних загроз, і це вже безнадійна для чорних позиція. Але Руслан Пономарьов робить спробу на еф шість поставити короля. Він спочатку грає король же п'ять, шах король еф шість, тура аш один, кінь еф три, шах король же п'ять і тура відходить на аш три. Кінь повертається на де чотири, тура аш один. Усвідомивши, що без проблем поставити короля на еф шість не вдасться, Руслан Пономарьов все ж таки повертається до попереднього плану і ставить на еф шість пішака. Після шаху король еф чотири, знову шах король е п'ять, слон де сім грають чорні, але після тура аш два з загрозою мату король же вісім, білий король проходить ще й на де шість. Бідному чорному слону знову доводиться ставати на це шість, а білий король проходить вже на е сім. Створюється загроза тура же два і взяття пішака еф сім. Тому тура е один грають чорні, але білі перекриваються турою, ну і чорні нічого не можуть зробити. Якщо відійти турою на же один, попереджаючи шах тура же два, то хоча б кінь еф п'ять. Тому Васкес змушений піти на розмін тур, і, як вже я казав, цей легкофігурний ендшпіль для чорних абсолютно програний. Ще й тому, що білий король дуже й дуже потужний. Далі було ще слон бе п'ять, кінь еф чотири, після слон це шість, а три зіграв Пономарьов. Неначе знущаючись над суперником, Руслан, звісно, розуміє, що у нього вирішальна позиційна перевага, і він нікуди не поспішає. Суперник грає а п'ять, і після кінь де три з загрозою кінь е п'ять Факундо Васкес здався. Ось така повчальна партія професора Руслана Пономарьова. Дійсно, в цьому поєдинку він був неначе викладач, який приймає складний екзамен у юного студента Факундо Васкеса. Ну, як ми бачимо, Факундо цей екзамен не склав. Треба приходити на перездачу. Нагадаю, що ця перемога Руслана Пономарьова додала впевненості українцям які перемогли Уругвай у другому турі з рахунком три з половиною на півочки. Щоправда, якби Україна та Уругвай грали в футбол, то результат, мабуть, був би прямо протилежний. Але не будемо про погане. Попереду ще цікаві партії шахової олімпіади, тому продовжуйте вболівати за наших шахістів разом з каналом «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!